Олексій, чи правда, що найважче повірити в конспірологію, коли вона вже стала офіційною історією? Вітаю на Зінчук Подкаст. Це той самий сусід Олексій, один блокпост від вашого подвір'я, чий голос щодо політичного ідіотизму такий потужний, що іноді викликає збої у вашій системі опалення. Ми не починаємо подорож. Ми падаємо у кротячу нору Аліси в країні чудес, наповнену кротами ФСБ. Це падіння у саму суть політичного лицемірства, що має ціну життів. Сьогоднішня тема не просто розколює суспільство, вона ставить під загрозу виживання держави. Сьогодні ми ставимо остаточний вирок. Одразу попереджаю, щойно я почав запис, мій інтернет-провайдер зателефонував і сказав, що моя IP-адреса підозрюється у надмірному розголошенні правди. Вони хочуть, щоб ви цього не чули. Але перш ніж ми кинемося у цей політичний бруд, я хочу, щоб ви поставили собі суперкогнітивні питання, що висаджують свідомість. По-перше, якщо досвід не мав значення, коли комедіанти йшли у владу, то чому він став критично важливим, коли туди захотіли піти командири, що рятували державу? По-друге, чи не є занепокоєння про мідні труби Кіма корупції насправді панікою тих, хто вже повністю проржавів у цих трубах? По-третє, чи не є наша теперішня зелена влада, яка прийшла з гумористичної сцени, просто політичним клоном Януковича, що використовує війну як щит для монополізації влади? Запам'ятайте ці питання. Вони допоможуть нам розібратися, чому заява Віталія Кіма про те, що ветеранам не місце у владі, це не порада, а вирок українській демократії. Секція 1. Маніфест лицемірства. Кім як лакмусовий папірець Зеленського. Починаємо з основи, з фундаментального чорно-білого лицемірства, яке роз'їдає систему. Влада, яка прийшла на гаслах «ми проти системи», досвід там сміття, тепер використовує той самий аргумент, щоб відсікти єдину незаплямовану еліту, що з'явилася в країні. Це політична шизофренія, яка має ціну життів. Це особиста шизофренія президента Зеленського та його офісу. Вони кричали: «Ми не політики, ми чесні». Тепер, коли Україні з'явилася еліта, яка справді чесна і справді компетентна, це військове керівництво, ці ж самі люди кричать: «Ні, досвід потрібен, ваш досвід не той, це не іронія, це ганьба». Кім тут не просто губернатор, його використовують як моральний щит. Вони висунули його, відомого і популярного військового адміністратора, щоб він озвучив політичний страх Офісу президента. Це цинічна маніпуляція довірою народу.
Кім став лакмусовим папірцем, що засвідчив: влада Зеленського боїться не російських ракет, а власних генералів. Яка кваліфікація потрібна, щоб керувати країною? Вміння знімати комедійні серіали чи вміння врятувати Київ? Відповідь очевидна, але політичний ешелон, який очолює президент Зеленський, продовжує грати у свій цирк, ризикуючи національною безпекою заради збереження особистої монополії. Аналогія – когнітивний дисонанс. Це як якщо б вам робив операцію хірург, який закінчив курси гри на гітарі, а потім він звинувачує досвідченого військового лікаря у тому, що той занадто добре знає анатомію. Ми живемо в епоху, коли країною керують люди, які думають, що для перемоги досить просто вимкнути світло, щоб ворог не бачив, куди стріляти. Секція 2. Баканові уроки. Персональна відповідальність Зеленського та кроти ФСБ в СБУ. Давайте розберемо на конкретних прикладах, яку ціну ми вже заплатили за ідеологію кварталу та кадрову політику президента. Пригадайте, хто очолив Службу безпеки України – Іван Баканов. Його єдиний досвід – керування комедійною студією «Квартал 95». Це було особисте рішення Зеленського. Це пряме свідоме знущання над державністю, що призвело до катастрофічних наслідків. Баканові уроки – це уроки системного провалу, за який президент несе пряму відповідальність. Його призначення стало сигналом: лояльність президенту важливіша за національну безпеку. І що ми отримали? СБУ стала притулком для некомпетентних лоялістів, а історія про кротів ФСБ, які діяли в цей період, має бути розслідувана на рівні самого Офісу президента. Провали, які коштували життя і призвели до втрати територій, це прямий наслідок кадрової політики Зеленського. Некомпетентність, прикрита посмішкою, була його інструментом управління. Аналогія – реалізм. Це схоже на те, якби ви найняли охороняти свій банк клоуна, а потім, коли його пограбували, звинуватили у цьому армійський спецназ, який просив дати їм зброю. Ви можете скільки завгодно сміятися, але коли прийдуть ракети, вам потрібен не сценарист, а генерал. Це свідома, цинічна спроба відсікти професіоналів, щоб мати 100% контрольовану силову структуру. Президент Зеленський створив навколо себе інформаційний кокон, де будь-яка професійна критика заглушується особистою відданістю лідеру. Ми вимагаємо відповідей за ці кроти ФСБ та їхню появу саме під час перебування Баканова на посаді. Секція 3. Юридична та моральна узурпація влади. Диктатура Офісу. Головне питання, на якому юридичному чи моральному праві Зеленський та його актори забороняють генералам балотуватися.
Сьогоднішній політичний клас порушує фундаментальний принцип демократії – право народу на вільний вибір своїх лідерів. Спроба маргіналізувати військових – це прямий наступ на суверенітет народу. Це небезпечна гра Офісу президента, спрямована на узурпацію влади під час війни. Вони, як політичний клоун, що несподівано отримав трон, бояться, що на обрії з'явився лицар у справжніх обладунках, який забере трон, бо має на нього моральне право, виборюване у бою. Вони бояться Залужного, бояться Буданова, бо їхній авторитет є реальним, а не піарним. Військові – це єдина група, яка має незаперечну моральну легітимність. Їхнє право на владу виборюється не на ток-шоу «Єдині новини», а в окопах. Це не просто солдати, це досвідчені кризові менеджери, які щодня приймають рішення, що впливають на державну логістику, фінанси, безпеку та виживання тисяч людей. Аналогія контроль. Якщо ви керуєте літаком і у вас зламався двигун, ви будете слухати поради досвідченого пілота чи того, хто вміє гарно жартувати про авіакатастрофи. Вони змушують нас повірити, що жарт про аварію краще, ніж її запобігання. Чи має досвід керування кварталом більшу вагу, ніж досвід командування армією? Відповідь – це вирок усій цій політичній еліті, очолюваній Зеленським. Президент має пам'ятати, що війна закінчиться, і народ запитає, чому він боявся власних героїв. Секція 4. Фінансовий вимір, мідні труби корупції та мільярди допомоги. Кім говорить про мідні труби корупції як про найбільшу небезпеку. Я вам скажу, що це таке. Це зізнання у власному проваллі. Кім не рупор народу, він рупор системи, яка вже проржавіла у цих мідних трубах. І тепер вона відчайдушно намагається захистити свій корупційний комфорт. Чому вони не боялися, коли актори, які ніколи не керували нічим, окрім каси студії, заходили у ці труби? Тому що вони грали за їхніми корупційними правилами. Але тут є і фінансовий вимір. На кону стоять мільярди доларів міжнародної допомоги. Ветеран, який прийде у владу, не буде питати, скільки тут можна заробити. Він спитає, де кожен долар призначений на дрони, амуніцію та ліки, де аудит всіх військових закупівель, які проводилися Офісом президента. Аналогія – прозорість. Ця ситуація нагадує, як ви довірили бухгалтерію недбалому родичу. А тепер, коли прийшла податкова, ви кажете: у нас все чисто, просто не питайте, куди поділися всі чеки. Військові – це та сама податкова для зеленої бухгалтерії. Саме тому вони бояться військових. Вони бояться непідкупності, яка викриє систему відкатів та договорняків, що діє навіть під час війни. Це не боротьба за демократію, це боротьба президента Зеленського за фінансові потоки та їхню непрозорість. Чи захищає Кім Україну від ветеранів, чи Зеленського від аудиту та справедливості?
Це ключове питання, яке ставить під сумнів легітимність усієї зеленої влади. Секція 5. Клон Януковича. Диктатура посмішки Зеленського. Настав час назвати речі своїми іменами. У чому різниця між нинішньою політичною командою та режимом Януковича? Янукович оточував себе некомпетентними, але абсолютно лояльними виконавцями. Нинішня влада робить те саме, замінивши донецьких професіоналів на київських комедіантів та юристів їхньої студії. Лояльність, а не професіоналізм, залишається головним критерієм, і цей критерій встановлений особисто президентом Зеленським. Це токсична культура страху. Будь-яка критика від військових, від журналістів, від громадськості сприймається як робота на ворога або розкол суспільства. Це авторитаризм з посмішкою. Вони зберегли форму демократії, але вихолостили її зміст, замінивши державників на особистих виконавців президента. Аналогія – інформаційний контроль. Вам продають квиток на комедійне шоу, але насправді це абонемент на політичну диктатуру. І якщо ви перестанете сміятися, вас виженуть з театру як ворога. Президент Зеленський боїться, що на обрії з'явилися люди, яких неможливо купити і неможливо залякати. Це їхній кінець. Його диктатура посмішки розвалиться, як тільки народ перестане сміятися над серйозними речами. Фінал – вирок і чистка, сценарій для переможців. Отже, заява Кіма – це не про досвід, це про захист політичної монополії Зеленського. Військові не просто мають право йти в політику, вони зобов'язані це зробити. Вони єдині, хто може врятувати нас від цієї зеленої некомпетентності. Вони єдина група, яка може провести ту радикальну чистку, якої потребує держава. Влада боїться генерала, який вимагатиме не договорняків, а результатів. Влада боїться комбата, який вимагатиме не відкатів, а звіту за кожну копійку. Справжній політичний досвід – це не вміння жартувати. Це вміння рятувати країну, коли її розривають на шматки. І цього досвіду у військових сьогодні більше, ніж у будь-кого в цій владі. І на цій критичній ноті ми завершуємо сьогоднішній епізод Зінчук Подкаст. Я знаю, що вони будуть намагатися заглушити це. Я знаю, що їм це не сподобається. Тому ваш громадянський обов'язок підписатися на Зінчук Подкаст, лайкнути і обов'язково поширити це відео. Давайте зробимо так, щоб цей голос почув кожен, хто втомився від лицемірства Зеленського. Дякую вам за те, що слухали. Час, щоб правда підірвала свідомість. Тримаймо стрій.